Вітаю! З вами «Інсайд» – спільний проєкт професіональної футбольної ліги та телеканалу Ukraine World News. В Україні у розпалі весна не лише календарна, а й футбольна. Вперше після початку повномасштабного вторгнення деякі клуби першої та другої ліг отримали можливість грати із вболівальниками. У матчі другої ліги взяв участь найбільш віковий гравець в історії українського футболу, а Львів незабаром може поповнитись ще одним новим клубом, але із добре знайомою назвою. Але давайте про все по черзі. У першій лізі після зимової перерви поновилась боротьба за вихід до УПЛ. Головні претенденти на це – Карпати і Інгулець – синхронно перемогли Полтаву та Прикарпаття відповідно. Про свої амбіції голосно заявив і Лівий берег, який розгромив Кудрівку Ниву на виїзді 5-1. Не виявили переможця Епіцентр та Маріуполь, як і в парі Агробізнес Вікторія. У групі вибування також в нічию свої матчі у першому турі зіграли колективи, які намагаються залишитись у першій лізі – Чернігів та Кремінь. Вже у другому турі у чемпіонській групі Карпати завдяки мінімальній перемозі над Сумською Вікторією відірвались від другого місця на 5 очок. Там поки що знаходиться Інгулець, але команда з Петрового у матчі з Кудрівкою Нивою очки втратила, а Лівий берег знову впевнено переміг. І відстань майже столичного колективу від Інгульця у 4 очки нині не здається вже якоюсь нереальною. Друге місце, нагадаю, дозволяє вийти у прем'єр-лігу напряму. Одразу 5 команд ведуть активну боротьбу і за четверте місце, яке дозволятиме грати у стикових матчах за участь в УПЛ наступного сезону.
Зараз всі команди практично рівні, тому що після зборів готувалися, і ви бачите, що і в фізичному плані команди так добре готові, ну і в тактичному плані також. Ну, по самовіддачі в мене претензій нема сьогодні. Якщо в першій грі були, то сьогодні самовіддача була на хорошому рівні, але сама гра, сам рисунок гри, звичайно, не той, що би мені хотілося.
У групі вибування менше ніж 4 м'ячі у матчах другого туру весняного етапу не забивали. Тут у лідери вибилась Буковина, яка підтвердила свої амбітні плани вже на наступний чемпіонат.
Футбольна весна у другій лізі порадувала унікальним досягненням. У матчі з клубом «Юкса», що завершився з рахунком 1-1, у складі одеської «Реал Фарми» на поле вийшов граючий президент Микола Лиховидов. На цей момент йому виповнилось 58 років, 1 місяць і 28 днів. Таким чином він є найбільш віковим гравцем в українському професійному футболі. А ще один з матчів другої ліги відзначився ось таким епічним моментом.
Атака Стриян тут іде, бачимо одразу двоє гравців пропонують себе, там і фамільний Напуда, Іванченко, Іванченко, простріл в штрафну зону, удар по воротах, Матінко Господня!
У 21-му турі київський «Локомотив» на стадіоні імені Баннікова вперше після відродження професійної команди грав із вболівальниками. Взимку команда оновилась майже наполовину, тож нині залізничники лише шукають свою гру. Тому і матч проти Кудрівки, яка головного тренера і частину гравців делегувала у першолігову Ниву Кудрівку, вийшов безгольовим.
Дійсно, ми десь на відсотків 50, я думаю, у нас команда оновилася. Скажімо так, йде процес такої стабілізації гри. Не все воно зараз може виходить, як ми би хотіли. Але в цілому ми рухаємося, я вважаю, в правильному напрямку, і я сподіваюся, кожною грою ми будемо додавати. Ну, не можна сказати, що там яких завдань нема. Ну, звичайно, там стратегічно, що ми там не боремося там за перші місця, але ми намагаємося створити колектив, ми намагаємося з кожною грою йти вперед і брати ці очки. Тому, ну, на мій погляд, ну, скажімо так, рухаємося правильно.
Це була перша офіційна гра і під моїм керівництвом, і для гравців, які тільки що прийшли в команду. І, як то кажуть, весенній футбол, плюс якість поля, я скажу так, воно для обидвох команд було таке тяжке.
Загалом же тут продовжує лідирувати Звягель. Хоча за прямий вихід до першого дивізіону до кінця, очевидно, боротимуться і Мирівська дружба, і Юкса з Тарасівки. На сам кінець про новий старий клуб. Вже не вперше команда із назвою ФК «Львів» може повернутись до професійного футболу. Після вильоту із УПЛ торік команда з такою назвою не грала у першій лізі, фактично припинивши існування. Нині ж говорять про нових інвесторів, які можуть створити нову юридичну особу, щоб не платити борги старих власників. Представлятиме нове керівництво очільник дитячо-юнацької школи Львова Роман Михайлів. Він, щоправда, поки що лише натякає, що варіант із поверненням ФК «Львів» можливий, але не 100-відсотковий. За попередньою інформацією, розпочинатиме Львів з другої ліги. Це був проєкт «Інсайд». Побачимось!